Шановні народні депутати, шановний Голово, шановний український народе! Ми дуже добре знаємо, хто займався чи займається підприємницькою діяльністю, що в нашій державі податкова приходить до всіх крупних платників податків. Тому що податковій легше провести перевірку одного підприємства, нарахувати сотні мільйонів, ніж провести сорок чи п'ятдесят перевірок і нарахувати тих сорок мільйонів по п'ятсот тисяч. Зрозуміло, що попередня влада, коли придумала схему накопичення нелегальних коштів і створювала податкові площадки, так називаємо державні податкові площадки, перше, до кого вона приходила, це до крупних підприємств, тому що простіше загнати, як і простіше перевіряти. І зрозуміло, що сьогодні, коли ми говоримо, коли відбулися події в державі, що мільярди гривень виведені з державного бюджету, то коли Кабінет Міністрів і податкова пропонують провести закон про амністію, це правильний закон. У всьому світі є поняття податкової амністії. Але треба розуміти,
Дайте завершити виступ.
але треба розуміти, що цей закон можна прийняти лише в першому читанні і дуже зважено. Чому? Перше, ми маємо сьогодні політичну і фінансову кризу. Ми маємо сьогодні скорочення ринків. Зрозуміло, що ці підприємства сьогодні ці кошти не можуть заплатити. Чому? Тому що податкова площадка з них забрала ці кошти. І сьогодні п'ятнадцять відсотків – це додаткові кошти. І саме головне, питання в дрібному підприємництві. Пане міністр, послухайте, будь ласка. Питання в дрібному підприємництві. Чому? Тому що в дрібному підприємництві легка промисловість, взуттєва промисловість, націнка триста-чотириста процентів, а у крупних товаровиробників націнка три-чотири відсотки. І ви знову ж таки прийдете з цим законом до крупних товаровиробників. Тому лише в першому читанні і зважено. І не п'ятнадцять відсотків, а ставка повинна бути плавуча відповідно до сектора економіки. Дякую за увагу.